четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року з десятої нуль два по десяту нуль три була радіаційна небезпека у Нікополі та Нікопольському районі. Час радіаційної небезпеки, тривалість радіаційної небезпеки – одна хвилина. Чому ж об'явило радіаційну небезпеку, дізнаєтеся в відео в першому моєму відео із рубрики «Знаю все».
Дніпропетровщині радіаційна небезпека.
Як сказали в новинах, це техніч, це технічний збій, одна, однако це пам'ятаємо, то у серпні дві тисячі двадцять четвертого року
Таке попередження пролунало у Нікопольському районі, розповіли місцеві медіа. Згодом, як виявилося, дане повідомлення прийшло людям у результаті технічного збою, і воно є помилковим, заспокоїла місцева влада. На цьому поки
була, була пожежа на Запорізькій АЕС, яка зараз під контролем русь, руських воєнних. І із-за цього могла бути,
Увага! Хімічна загроза!
із-за цього могла бути раді-, радіація, викид.
Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій.
На цьому в мене все. До зустрічі!